Сьогодні, 8 січня, в проміжку часу між 15:35 і 15:40 ворог наніс два авіаудару по обласному центру. На даний момент ми маємо 13 загиблих і 29 постраждалих. Кількість людей, які потрапили під обстріл, уточнюється. На місці події працює 23 одиниці техніки від Головного управління ДСНС та 86 рятувальників. Крім того, залучені всі екстрені служби. Рятувальники ліквідували пожежу трьох автомобілів, а також адмінбудівлі підприємства. Площа пожежі склала 800 квадратних метрів. Крім цього, постраждав приватний і муніципальний транспорт міста. На місці працюють психологи ДСНС. На даний момент вже надали допомогу 32 людям. Найскладніше було те, що була повторна загроза авіаударів, і на деякий час роботи призупинялися, тому що особовий склад був відведений у безпечне місце.